Зменште швидкість стояти. Пред'явіть ваші квитки. Hmm. А, так так, звичайний, Джеку, давай, діставай. А, квитки. Ось вони. Візьміть, будь ласка. Please. Що ж, схоже, це гаразд. Прошу вас, проходьте. Велике, дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. Який захоплюючий сюжет? Клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Він просто бомба. І чого я купаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже бомне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте. Я вам допоможу. Від цього фільму просто неможливо відірватися. Ей, куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. думки Немає, що на нас чекає. Ну, якісь картки. Давайте подивимося. Ось мені доведеться їсти повільно, а мені швидко це я люблю. Золота середина непогана. Яку страву для нас приготували? Локшина чудова. Виглядає дуже апетитно. Yeah. Мені не терпиться спробувати. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас. Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Okay. Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав, все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Чи ти влучив мені прямо в лоба? Вибач, я випадково, як мені їсти однією паличкою, спробую підчепити локшину. Да, це погана ідея. Які гарні рівні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, а я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато лекшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно! Просто смакота. Це найкраще, що я коли-небудь пробував. <звук> Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою лекшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж, почнемо? Ну ось лачина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. І все, я впоралася, баночка порожня. ти молодець, вітаю. Що там у мері? О, локшина Як давно я мрію спробувати її? Нарешті вона у роті все божественно. Давай вкрадемо порцію мері. Вона все одно нічого не помітить. Смакота. Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Куди зникла моя лакшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так нам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовий, швидкий. О, друзі, дивіться, це ж піца. Вау, у ній так багато сиру. Клас. У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати. Давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше, мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Час, я не готовий чекати цілу вічність. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це апетит. Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца-сендвіч, клас. Yeah. Джеку, ось це де. Мені є, чому в тебе повчитися, браво! Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Okay. Тепер ти, Челсі. Yeah. Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. Cool. Клас, крута ідея! Я впораюся за пару секунд. <клес> Щось пішло не так. Піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, ні, не могли відкусити. Ти мене врятував. <клес> Момент щастя, близький. Піца майже у мене в роті. <клес> Куди ж вона? Опс, здається, вона впала і її вже не врятувати мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить Мері. Oh, no. Що це? кактуси? Вони ж колючі. What? Не розумію, як ми їх будемо їсти. Mm -hmm. Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. Виглядає огідно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти удачі, Челсі. <смір> Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу, і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. <смір> що ж, спробую. А, мій язик як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуває, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам не просився. Так що краще. Не чекай від тебе такого, Мері. Мені погано, заберіть мене звідси. Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі. Ти непогано йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі, інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися вічна віч. Як гірко, дота. Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай, додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здовголку. Спробую ще. Працює! Клас! Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися, Ай, боляче!» До неї довго все доходить. У мене є ідея. Я просто зріжу всі голки. Тиснути виходить. Ну, ось ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло. Не дякую, Челсі. Залишилася одна голка. Все, можна пробувати. Ну, давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти. Не може бути. Це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Хм, Який знайомий запах. Це ж шоколад. Апетиту, а я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло, чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись, як смачно не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? <світ> Схоже, немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд. Який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись. Ні. Ось жадна. Нічого зараз я тебе What? Бувай, подружко! Тепер увесь твій батончик. мій! Чого собі? Шоколадний качан. Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався на мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу. Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Я знаю, чим підкріпитись, Посаджу це зернятку в горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене видення гірше. Залишу це тут і полию. Землетрус! <плес> мої пластівці виглядають зовсім неапетитно. а мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його примірити. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. <рігінь> Зараз я приведу її до належного вигляду. <рігінь> На мою думку, мені личить. <рігінь> <рігінь> Який маленький бургер. <рігінь> Не те, що твіємо. <рігінь> <рігінь> Прийдеться задовольнуватися тим, що є. Підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати, але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого! Як я і не помітила солодку картоплю фрі, смакота. Ментос, мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір. Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментос також незвичайний? Схоже на шоколад. Точно! Году поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо! Oh, Обожнюю ці пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Oh, really. Ще кілька кульок. Виглядають вони як котячий корм. Остання. Яка шкода? Пригости мене, еммо. Я втомилася. Говорити ні. Що ти наробила? <плес> У мене не було виходу. Все і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я вгадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Поляче, це справжнє коліє. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини. Oh, really? Це краще за шоколад. <плес> Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. А! Чому моє коліє порвалося? <плес> Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полинитися. Мені дісталася. О, Вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі. Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Давай, Ема, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить, ти не помітиш пропажу. Поверни на місце Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля. Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які шо... Вау, як мене зупинилися! Що це? Сподівайся, там щось смачненьке. О, так, це бомба. Лягай, зараз вибухне. Вона схоже зламана. Щось не так. Я зрозуміла. Це солодка бомба. Ого, вона така смачна. По справжньому вибуховий смак. Можливо відірватися. Хочеться ще, і ще. Ось би й мені теж скуштувати. Ні, це все моє. Ого, ти так швидко все з'їла? Залишилася остання частина. Я вперше їм секундомір, і це дуже смачно. Всім раджу спробувати. Стоп! Що то за звук? Ти чуєш? Іде звідти? Що таке? Це ж справжня бомба, справжнісінька. А допоможіть! Що відбувається? Ого, дивись! Всім привіт! Я почула, що тут хтось просить допомоги. Не хвилюйтеся, я вас врятую. Маю спеціальну стрічку. Ось так. Тепер ви у безпеці. А це що? Цікаво, коли вона вибухне. Незрозуміло, але треба поспішати. Давайте. Ого. А хто знає, як користуватися цими кнопочками? Ой, здається, я все зіпсувала. Моя робота тут закінчена, Ну все бувай. О, так високо. Мері, що нам робити з бомбою? Без паніки я маю план. Ось що треба. Мері це не допоможе. Окей, а ця курочка. Ти що знущаєшся? Тобі не догодити. А як щодо цього? Ні, швидко прибери її. Як же з тобою нудно? О, знайшла. Це ти, що має підійти. Я перекошу ними провід. Це чудова ідея. Стільки проводів, який з них треба перерізати. Думаю, синій. Мері, будь ласка, вигадай, Готово. що ми врятовані. О, ні, час пішов ще швидше. Ні. Ауч. Ну, от я вся у шоколаді. Класно. Так, я теж. Хто з нас більше з'їсть шоколаду? Я виграю одну, ще й одну. Я від тебе не відстаю. Ніч я. Це було просто круто. Ну що, відкриваємо? Ого, я така щаслива! Це новий айфон. Вау, і в мене також! Це найкращий подарунок. У нас що, два однакових айфона? Не знаю. Тоді я перевірю. Ого, він так зручно лежить у руці. А ще й тут є багато програм. Hey. Тільки чому вони всі не працюють? Щось тут не так. Ого, це шоколадний айфон. Такого я ще не пробувала. Ой, смакота. <рес> Вау! Якщо в тебе шоколадний, то в мене справжній. Супер. Час зробити парочку селфі. Так, чудова ідея. Посмішко, йди, ти псуєш кадр. Ось так набагато краще. Ну, тримайся, моя помста буде жорстокою. Я така мила. А допоможіть. О, ні, мій айфончик. Так тобі і треба. То це ти мене налякала. Опс, де мій шоколадний айфон? Хоч би з ним все було добре. О, ні, мій новенький телефон. Це що? Я більше не зможу робити чудові селфі. О, ідея. Мері, чого тобі? Давай поміняємося айфонами. О, давай. Давай мені свій, а ти бери мій. О, ні, що з ним? Він зламаний. Челсі, ти мене обдурила. Що? Вона ще їсть мій шоколадний айфон. А ну віддай, я на такий обмін не підписувалася. Ех, залишився зовсім маленький шматочок. Ого, шоколадна зарядка. Маю сумніви, що це допоможе, але можна спробувати. Вау, я тепер можу їсти цей айфон нескінченно. Ого, ось це мері пощастило. Заздрі мовчки. Яка смакота. Може, я теж зможу полагодити свій телефон. Спробувати варто. Так, беремо. А, допоможіть, врятуйте! То була погана ідея. Ось це в тебе зачіска. Яка смішна. Щур я перша. Вау, мій улюблений кіндер-сюрприз. Ще й так багато. Класно, у мене теж. Цілих шість штук. Що? У тебе теж? У кого шоколадні, а у кого справжні. Ура! мені пощастило! у мене справжнісінькі. Треба якнайшвидше все відчистити, а то мені вже не терпиться їх спробувати. Молочний шоколад обожнюю. Ого, усередині ще й цукерка ММДемс. Так одвічі смачніше. Ого, я теж так хочу. Точно, у мене є свій кіндер-сюрприз. Як же він солодко пахне? Фу, у мене справжнє яйце. Яка гидота. Ха, так тобі і треба. Так нечесно. Сподіваюся, наступне яйце таким не буде. Як страшно пробувати? О, ні! Тут також жовток. Ненавиджу. Фу, виглядає жахливо. Це найгірший раунд. А мені подобається. Адже кіндер сюрприз це найкраща смакота в світі. Це солодкий шоколад, а всередині на тебе завжди чекає сюрприз. Вау! Шоколадні кульки обожнюю! Але я теж хочу з'їсти хоч один справжній кіндер-сюрприз. Челсі, дай спробувати, будь ласка. Ні, як кіндер сюрприз можна комусь віддати. Він тільки мій. Челсі, ти така жадібна. Що ж робити? А, вигадала. Я розіграю Челсі. Може тоді вона зрозуміє, що з друзями треба ділитися. Ну приготуйся, Челсі. М -м, який би з'їсти наступним? Ось це те, що треба. Стоп! Що це за бридкий смак? Тобі що не сподобалося? Ах, це ти підлаштувала. Ну, тримайся. О, ні! Моє обличчя, воно забруднене. Такий розіграш виявився невдалим. Фу, гидота. Тобі треба з'їсти всі ці кіндери-сюрпризи. О, ні, тільки не це. Ех, треба, значить треба. Хоча у мене є краща ідея. Влаштуємо хвилинку кулінарії. Що ти знову задумала? Беремо одне яйце. Упс. Беремо яйце та розбиваємо його в сковорідку. І так робимо з усіма яйцями. І отримуємо ароматну яєчню. Ого, виглядає апетитно. Мері, можна я спробую? Ні, ця яєчня тільки для мене. Ех, ну і добре. Небезпечний кулінарний трюк. Опа. Ого, як високо. Ідея. На, отримуй. А тобі так більше личить. Моя яєчна зіпсована. Я більше не готуватиму. Я починаю. Ого, набір Макдональдса. Супер! Тепер я. Вау, у мене теж. Я спробую перша. кока кола відмінно втямовує спрагу. Що? Як так сталося? А, я зрозуміла. У мене шоколадна Кока-Кола. Точно Обожнюю шоколад. Awesome. Ого, класно. Um, num, num, num. Вау, це ж цукерки ММДемс. Ого, шоколадне коло з цукерками ММДемс – Ідеальне поєднання. <рес> Блін, я теж так хочу. Yeah. Так, спробуємо. Ай! Допоможіть, я вся промокла. No! Ага, ну, як тобі душі з Кока-Коли. <світ> Нічого смішного тут нема. Попс, як шкода, що ти залишилася без Кока-Коли. <світ> <світ> Цікаво, картопля Фрі теж шоколадна. Так, повне захоплення. Шоколадна картопля Фрі такого більше ніхто не куштував. Хочу з'їсти одразу все. Чудово! Я можу їсти її вічно. Ого, тут їстівна навіть коробка. Ти не жартуєш? Ну-ка, спробуємо. Фу, та ти мене обманюєш. Вона неїстівна. Ех, я залишилася і без картоблі, і без Кока-Коли. Не засмучуйся, тримай. Ого, дякую тобі, велике. Ти справжній друг.